Спеціально до свята всіх жінок восьмого березня дивіться історію про художницю, наймолодшого члена Національної спілки художників України, чарівну Жанну Олійник. Дівчина, батьки якої відомі архітектори, мріяла теж піти їхніми стопами. Але її мрія не збулася. Вона обрала іншу професію – зображувати оточуючий світ фарбами та олівцем. І Жанна Олійник, здається, зовсім не помилилася у своєму виборі. Obrazotvorche мистецтво стало для неї способом виразити тонкі струни її душі. Вона згадує, як ще зовсім маленькою на тонких аркушах паперу виводила свої перші замальовки.
Це не були осмислені роботи, оскільки це було десь на інтуїтивному якомусь рівні, і вже пізніше, це вже час, коли я навчалась у першому ліцеї національному на образотворчому відділенні. І викладачами моїми були Олександр Миколайович Левадний і Микола Федорович Грибан. Це професійні художники, митці. Тобто з допомогою їхньою вже я осмислила те, той факт, що я маю бути художником і свій шлях вже ставити як професійний художник.
Жанна не любить багато говорити про себе та свої досягнення, але скромність та соромливість характеру дівчини не заважають глибоко та щиро виражати себе в роботах. За художницю краще, ніж будь-що, говорять її полотна. Доробки Жанни взяли участь не в одній художній виставці обласного та всеукраїнського рівнів.
І кожна виставка дає змогу спілкування, в першу чергу, десь розкриття якихось, якихось нових можливостей в творчому плані, як для себе, так от. І десь показати все ж таки професійний рівень своїх робіт, подивитися на рівень інших, ну, спілкування, одним словом.
Навчаючись ще у Полтавському міському ліцеї номер один, Жанна активно займалася творчою роботою. Згодом, навчаючись вже на архітектурному факультеті Полтавського технічного університету імені Юрія Кондратюка, вона несподівано для себе стала наймолодшим членом Національної спілки художників України.
Будучи на п'ятому курсі університету, я мала вже десь дванадцять виставок, але все одно якось в спілку не збиралась. І тільки мої викладачі І якось так вже склалось потім обставини, так що все ж мене прийняли до спілки.
Перфект кафе. Врочиста класика вашого смаку.
Перша велика персональна виставка Жанни Олійник, що пройшла у краєзнавчому музеї, зібрала чималу кількість прихильників таланту художниці та шановану інтелігенцію. Подібної виставки за масштабами ця юна художниця ще не мала. На ній було представлено понад тридцять робіт під загальною назвою «Присутність».
Філософська назва, вона не є просто назвою, це деякий стан душі просто, бо коли відчуваєш, живеш серцем чи душею, ти відчуваєш присутність, а само слово присутність можна сказати як присутність відчуття Бога чи Вселенної, ну, і в своєї душі, і в серці, і взагалі в цілому. І так і вийшло, що і виставка складалася з серії робіт графічних основних, це дванадцять янголів життя, у яких у кожного з янголів було навіть своє ім'я, і доповнення, тобто елементи інсталяції присутні в виставці.
Жанна Олійник надзвичайно творчо підходить до будь-якої справи. Її художні образи ніби живуть разом з нею, а душа перебуває у яскравому та меланхолійному поетичному світі.
Присутність янголів, охоронителів моїх та їхніх птах, провідників вібрацій світу, гармонію усіх його сторін, єднання осені, зими, весни і літа.
У якій техніці ви працюєте і чому саме її обрали?
Це графіка, це авторська техніка, це олівець чи кольорові олівці. Коли відчуваєш, що потрібно саме в цій техніці малювати чи щось, якісь думки виразити. А текстиль, експериментальний текстиль, текстильний колаж. Саме ця техніка, коли змінюється настрій, коли щось хочеться зовсім інакше зробити.
Чи є серед ваших робіт ваша улюблена або особлива картина?
Немає особливої, тому що різні періоди життя, різні емоції. Зараз була серія робіт. Я можу сказати, що вони всі мої улюблені. А період був раніше, там інші відчуття, інші теж, теж емоції, тому зовсім інші роботи. Пройде ще якийсь час і будуть інші роботи.
Напередодні восьмого березня чарівна Жанна, як зазвичай, чекає чоловічої уваги та тепла. А для кожної жінки вона бажає щастя, весни у серці та втілення всіх амбітних та творчих планів.
Посмотри на мир глазами сердца. То есть відчувай серцем, відчувай душею.
Ми смакували ароматне еспресо лате мачато у кав'ярні «Перфект Кафе» разом з юною художницею, чарівною Жанною Олійник. Зі святом вас, дорогі жінки! Ми смакували ароматне еспресо лате мачато у кав'ярні «Перфект Кафе» разом з юною художницею, чарівною Жанною Олійник. Зі святом вас, дорогі жінки!